Вранці 7 лютого в Олександрії трапилась дорожньо-транспортна пригода. На пішохідному переході водій пасажирського автобуса збив чоловіка. Інцидент стався близько 6:30 ранку по вулиці Гетьмана Мазепи.
Близько 6 години 30 хвилин 60-річний водій, керуючи маршрутним автобусом марки «Вольво», в темний час доби, здійснюючи рух по вулиці Гетьмана Мазепи в місті Олександрія, допустив наїзд на 60-річного пішохода, котрий здійснював перетин проїзної частини по пішохідному переходу. В результаті ДТП пішохід отримав тілесні ушкодження та був доставлений до Олександрійської центральної міської лікарні.
Потерпілого з травмами голови працівники швидкої госпіталізували у центральну міську лікарню.
Бригада екстреної медичної допомоги виїхала вчасно, не порушуючи часові показники. При огляді місця події був постраждалий один чоловік 60 років, житель села Сургани. У постраждалого діагностовано закриту черепно-мозгову травму, струс головного мозку. Йому надана екстрена медична допомога на догоспітальному етапу та доставлений в центральну міську лікарню міста Олександрії.
Наразі правоохоронці з'ясовують усі обставини ДТП.
Наразі за фактом даної дорожньо-транспортної пригоди відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України, проводиться досудове розслідування.